Традиційний ярмарок повільного сиру відбувся на півночі Італії. На нього звезли молочні продукти з різних куточків світу. Усі експонати фермерські або ж виготовлені на родинних підприємствах. Подібні ярмарки тут проводять уже чотирнадцять років. Їхня мета – і протистояти швидкій їжі, і підтримати дрібні господарства.
Якщо ви хочете перекусити на ходу, вам точно не сюди. На ярмарку повільних сирів у містечку Бра їжу куштують непоспішно і розважливо, оцінюючи найтонші відтінки смаку.
Пікантний. Моцарела?
Хоча моцарела з пармезаном тут і смачніші, ніж в супермаркеті, та і більш оригінальних конкурентів не бракує. Тим більше такого в звичайній крамниці не купиш.
Всередині нашого сиру хрумкі ягоди мирту, ті самі, що їдять і наші вівці.
Овечий сир із миртом виготовляє маленька ферма у італійській Сардинії. А цю бринзу також з овечого молока привезли із Румунії. Вона дозріває у бочках з ялиці чи загорнена в ялинову кору.
Поки сир лежить серед кори, його жир взаємодіє зі смолою ялиці.
Набагато екзотичніші за ялицю і мирт смакові домішки у цього йогурту з Кенії. До нього додають попіл місцевого дерева кромбо. Причому напій із коров'ячого молока за традицією п'ють чоловіки, а з козячого – жінки та діти. Нині виробники попільного йогурту намагаються пробитися на світовий ринок. Почесні гості цьогорічного фестивалю – британські сировари. Привезли улюблені сорти – Стічелтон з Ноттінгемпшира, Корніш Янг з Корнвелла, Гафорд із Вельсу. Зірка ярмарку – чедар.
Усього три виробники в усьому світі виробляють чеддер за старовинним рецептом в правильному місці з власних продуктів, вирощених на своїх фермах. Тож з'явилося поняття «новий традиційний чеддер» – це коли за класичними рецептами його виробляють новачки.
Збереження технологій – одна із задач ярмарку. Таємниці і особливості кожного сорту записують до книги смаків. Якщо, звісно, він пройде перевірку почесної комісії. Сир має бути і смачним, і оригінальним, і екологічним.
Наше гасло «смачно, чисто, чесно». Ці продукти приємні на смак, їхнє виробництво дружнє і до довкілля, і до працівників.
Саме Карло Петріні стоїть за ярмарком повільних сирів і всім рухом непоспішної їжі. Ще вісімдесят дев'ятого, до розквіту фастфудів, він занепокоївся долею традиційних продуктів і страв. Відтоді зібрав понад сто тисяч однодумців, а два тижні тому ще й одержав найвищу нагороду ООН з охорони довкілля – захисник землі. Адже повільна їжа не лише добре смакує і дає роботу фермерам, а й дбайливо ставиться до довкілля.